Доброго дня! Перед вами є саджанці фісташки. Саджанцям цим 1,5 року. Мають вони десь 1,20 м, 1,70 м по розмірам. Всі вони йдуть з закритою корневою системою. Ну, фісташка, вона поставляється, продається, реалізується тільки з закритою корневою системою. Це є американські сорти фісташки. Тут два жіночих сорта і один чоловічий запилювач. Жіночі сорти американської фісташки — це Керман і Кастель, і запилювач Пітер. Хочу звернути увагу на те, що всі вони щеплені на підщепу UCB-1. Це сама потужна підщепа для фісташки. Майже більшість всіх європейських, американських господарств, а американці всі щеплять фісташку тільки на UCB-1. У неї дуже багато є своїх переваг перед іншими щепами. А для наших умов вона номер один, я вважаю, тому що вона є, ця підщепа, дуже морозостійкою. Чому ці сорти фісташки Керман, Кастель? Ну, я підбирав під нашу зону, під реалії нашої погоди. Вони мають пізніший термін цвітіння, ніж інші всі американські сорти. Тому ці сорти Кастель і Керман. І запилювач до них Пітер. Можете звернути увагу, іде назва сорту Пітер і указують зразу, на що воно було щеплене. Щеплено воно було на підщепу UCB. Це йде Кастель на підщепі UCB. Кастель на підщепі UCB. Ось такі вони мають вигляд. 5 місяців вони у мене пролежали в підвалі. Якщо видно, ось вони вже бруньки починають, може, ракурс піймаю, починають потрохи набухати. От так от, мабуть. Ось.
Це Центральна Україна, Кіровоградська область, місто Світловодськ. Буду тут висаджувати для себе, досліджувати цю культуру в умовах Центральної України. Все мріяв завести на південь України, на свою Херсонщину. Все не було часу, можливості, але зараз є такий момент, що хочу цю культуру дослідити в умовах Центральної України. Буде вона тут рости, буде вона цвісти, буде вона плодоносити. Є одне но, але на півдні то вона без проблем 100%. Це вже є регіон. А на центральній Україні що може бути, що сам горішок може не розкритися. Вона дозріє, вона поспіє, вона буде добра, але сама шкарлупа може не розкритися. Ви коли купуєте пачку фісташок, і там інший раз попадається фісташка, яка не розкрита. От і все, що може бути з фісташкою, яка проблема. Але ще раз кажу, я завіз її для себе на досліджування, буду знімати, показувати вам. Ви будете все бачити і потім будете робити свої виводи. Всім гарного дня. До побачення.